Коли почне знову ходити, хоче передавати свій військовий досвід іншим. Інструктором з тактики бою планує стати важкопоранений на фронті Євген Красюк, який нині проходить реабілітацію. Уламки російського снаряду пошкодили спинний мозок і майже рік він пересувається у кріслі колісному. Його перші кроки бачила Дар'я Цисарук.
На Женю одягають спеціальну жилетку, її тросами чіпляють до підвісної системи у стелі. Поки Женя може ходити тільки так, але недовго. Протягом цієї короткої дистанції його ноги фізіотерапевти переставляють руками.
Пацієнт привикає до ходьби, ми вертикалізуємо пацієнта. Тренується витривалість в, більшу, в більшій мірі. Ну, взагалі розуміння, що йому потрібно для того, щоб ходити в майбутньому.
Ці перші кроки дуже бажані і водночас надскладні. Про них Євген мріяв, лежачи у шпиталі. Тоді він ще не розумів, чи зможе колись ходити знову.
Це наслідок поранення спинного мозку. Ну, як поранення, це забій, дуже сильний такий. І плюс я три місяці після того забія, після поранення я три місяці пролежав просто в ліжку.
І ще два роки тому у нього взагалі не було бойового досвіду. У військо він мобілізувався сам. У березні двадцять четвертого Євген штурмує околиці Орлівки, це Донеччина.
В той момент я подумав, що, здається, це мій останній вихід. Почався дуже сильний обстріл артою. Я пам'ятаю, що я сидів, пам'ятаю, що літали дрони, еф пі ві, я питався їх заглушити ребами, але щось нічого не виходило. І потім бац, і мене вирубило.
Скільки був без тями, Женя не знає досі. Його тоді врятував побратим. Саме йому нині він завдячує життям.
Я його дуже обожнюю, він мені не, не надів ні одного турнікета. Він тільки мені тампонував, бандажував.
З того окопу вони вилізли удвох, але втекли недалеко.
Був десь рядом приліт, дуже сильний. Нас засипало землею.
Вибратися самотужки він не може. Відкопуватися марно. Чекати порятунку довелося майже добу. При цьому на вулиці мороз, це тільки початок весни. З поля бою його витягає робот.
У мене було переохолодження тіла, в мене були відморожені кінцівки.
Тоді протягом кількох місяців за його життя боролися медики. Зараз він сам.
О! Ніфіга себе, сильно виходить.
Його реабілітація навіть за найоптимістичнішими прогнозами триватиме щонайменше півтора роки. Тутешні фізіотерапевти упевнені, звідси Женя згодом вийде на своїх двох. А він уже мріє, чим після одужання займатиметься. Хоче передавати свій досвід новобранцям. Дар'я Цисарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.